Вон, вон, вон там вдалині, бачите, друзі, вже косять траву, готують траву, щоб травичка була скоро зелена, гарно росла, все як має бути. Доброго всім дня! З вами знову Канадський Марк, і в сьогоднішньому відео я хочу поговорити про дуже і дуже гарячу тему. Багато з вас постійно питають мене, я замітив ці всі і ті самі коментарі. Де ж люди? Чому нема людей? Чи є люди в Канаді? Чому люди не ходять вулицями? Чому нема ніяких пішоходів? Чому взагалі тільки ти один і канадська природа? Сьогодні я вам відповім на це питання. Але перед тим, як ми почнемо, хочу вам сказати, чому вам варто підписатися сьогодні на цей канал, якщо ви ще не підписалися, і залишити вподобайку кожному з вас, бо кожен з вас може це зробити. По-перше, це україномовний контент. І якщо ви хочете підтримувати україномовний контент, то вам варто підтримати україномовний контент, і щоб більше таких каналів було і розвивалися. По-друге, я роблю дуже багато різних різноманітних відео і готую для вас дуже-дуже цікаві відео. Зараз наступних пару тижнів ви дізнаєтеся, що це таке. Я вам можу так сказати, що це буде щось дуже-дуже цікаве і дуже інформативне, тому не пропустіть. А ви можете пропустити, якщо ви не підписуєтесь на цей канал. Також я роблю відео про рибалку, про зимову рибалку, про інформативні різні теми, про Канаду. Фактично повністю про все, що ви забажаєте, я стараюся робити відео. І тому я вже набрав 33 тисячі плюс підписників завдяки кожному вам. І ще раз вам дякую. Сьогодні ще один прекрасний день. Я дуже-дуже щасливий, що я можу сьогодні підняти цю тему, тому що ця тема дуже цікава. Чому немає в Канаді людей, де люди? От навіть я зараз сиджу, лавки є, стежки є, парки є, місце є, щоб ходити, але нема ні душі. І це, напевно, багато з вас дуже сильно відлякує, тому що коли ви приїжджаєте з України або коли ви приїжджаєте з Європи, ви привикли до цього, що дуже-дуже багато людей. Ви входите між людьми, люди фактично всюди є, як ви виходите в центрі, чи ви з боку центру, біля центру, десь за містом навіть люди ходять. Тобто завжди-завжди десь ви побачите якусь людину. А тут в Канаді дуже-дуже важко потрапити на якусь особу або на якусь людину. І це може спонукати до такої депресії, до дуже великого, можна сказати, дислайку до цієї держави, тому що все ж таки Люди — це прекрасно, і коли є люди, коли люди собі ходять, гуляють, це трошки піднімає моральний дух, моральний стан, і від цього стає зразу на душі трошки тепліше, трошки приємніше. А коли їх немає, то це зовсім і зовсім не весело. Я вам хочу пояснити одне. Зразу почну з того, що якщо ви дійсно хочете бачити людей в Канаді, то ви можете їх знайти. В таких містах, як Торонто, Ванкувер, Монреаль і Квебек, люди переважно завжди є, будуть ходити на вулицях, в центрі, досить так багато, аж забагато, можна так сказати. Тобто для вас це буде зовсім не звично, і ви собі нормально, як то кажуть, зразу себе відчуєте як вдома, якщо це, що ви шукаєте для себе. Ну, якщо ви плануєте їхати в Альберту, якщо ви плануєте їхати в Саскачеван, в Манітобу, то повірте мені, вам не вийде дуже сильно натрапити на людей, тому що це такі провінції, де фактично всі сидять в машинах, не то що сидять, користуються автомобілями. Наприклад, хочу вам пояснити, що в самій державі, в Канаді, переважно кожна сім'я має дві машини на сім'ю від двох до трьох. Тобто ви вже собі уявляєте, що кожна людина возиться на машині, на автомобілі, має свій персональний автомобіль. І якщо людина має свій персональний автомобіль, вона собі виходить просто зранку, сідає в свій автомобіль і їде, куди їй потрібно їхати, і за того уникає зразу ходіння на вулицях Канади. Тому що якщо в них є машина і 6 місяців з 12 тут в Канаді, наприклад, в цих трьох провінціях досить холодно, і взагалі немає що робити на вулицях, то люди просто зразу сідають в машину, їдуть, наприклад, в торговий центр. В торговому центрі ви знайдете завжди багато людей, тому що там, де є ті люди, вони приїжджають туди, виходять швидко з машини, біжуть швидко в торговий центр, і в торговому центрі собі вже ходять, і там каву купують собі, і якийсь там ресторанчик, може, зайдуть, і просто ходять собі і купують, що їм потрібно. Так само в продуктовий магазин, так само в парки, наприклад, якщо вас дійсно цікавить знайти людей літом, то, наприклад, в центрі є пару таких досить таких популярних парків тут в Едмонтоні, і люди знову ж таки їдуть в парк, беруть свою собаку, беруть своїх дітей, беруть всі свої речі, шашлики, м'яско собі будуть смажити, і все це буде відбуватися в парках. А в таких районах, де, наприклад, я знімаю переважно, або в загальному в інших районах, де немає ні магазинів, немає нічого, фактично повинні зрозуміти, що в Канаді так все збудовано, наприклад, як цей район. Це є спальний район. Тут нічого нема, крім приватних будиночків, і магазин найближчий може бути від 10 до 15 хвилин пішки, а на машині то це, звичайно, набагато швидше. Але тому люди вирішують просто зразу собі сісти в машину, поїхати і спокійно купити собі щось і вернутися додому. Тому тут немає людей, бо людям просто немає що робити. Люди, якщо і будуть, то в себе на подвір'ї. І то в Канаді дуже-дуже люди стараються Особливо зараз всі будинки будуються дуже близько один біля одного, і подвір'я набагато-набагато менше, ніж ще колись будувалися в 90-х і на початку 2000-х років, тому що тепер люди не хочуть городів, тепер люди не хочуть на дворі собі нічого робити. І це дуже-дуже погано, це дуже неправильно, і мене серце за це болить, тому що я така людина, що я люблю собі мати свій город, я люблю мати якісь, знаєте, якусь там свою теплицю. Не головне, щоб теплиця була величезна, просто щоб мати своє власне, розумієте, щось таке неймовірне, і це вже трошки приємніше, коли ви виходите зранку і на балкон чи на ваше подвір'я, у вас там щось росте, щось свіже, і це все натуральні продукти, але, на жаль, в теперішньому світі це все стає ще менш і менш популярнішим. Але я вірю в те, що це зміниться, я вірю в те, що все починається з кожної людини. Якщо кожна людина буде трошки задумуватися над цим, то, можливо, буде якась зміна в житті. Тобто, в підсумку, фактично всі люди знаходяться в своїх приватних автомобілях, або люди зразу їдуть в торгові центри, люди зразу їдуть фактично, куди їм потрібно їхати, вийшли з машини, зайшли в будівлю і все. Звичайно, це не є дуже правильно, звичайно, це не повинно так бути, можливо, але це таке життя. І в Америці таке життя, точніше, в Сполучених Штатах Америки таке життя, і в Канаді таке життя. І тому я завжди говорю, що це не означає, що це є гірше, чи це дуже-дуже сильно погано. Можливо, деяким людям це подобається. Але коли ви переїжджаєте з Європи в Канаду, і це великий-великий шок для вас, коли ви це все бачите, бо тут все по-інакшому. Тут міста так збудовані на великі всі відстані, все розкинуто. І вони спеціально все зроблено для того, щоб ви просто без машини не обійдетеся. І навіть сама залізнична система не дуже так сильно розвинута, і канадійці не люблять нею користуватися. Літаки дорогі, і в загальному міський транспорт, знову ж таки, він є, він працює, він функціонує, але просто він не є настільки добрий із-за того, що все дуже на великих відстанях, і якщо ви дійсно працюєте десь в 30-40 кілометрів від своєї оселі, то вам точно не буде вигідно їхати на міському транспорті кожен день і витрачати 2 години, щоб добратися в одну сторону, і 2 години, щоб добратися в іншу сторону. Бо ви за ці години можете дуже багато роботи зробити в себе вдома, і ви дуже багато можете собі навіть другу якусь роботу на півставки взяти, якщо у вас буде ваш власний автомобіль. І це все так зроблено під автомобіль, і люди фактично так і себе поводять. І тому людей дуже рідко побачити в таких спальних районах. Навіть люди, як я вже говорив, навіть біля хатів їх дуже важко побачити, бо всі зразу приїхали, забігли в хату і сидять по хатах. І от така то Чесна істина про Канаду, про те, що немає людей. Але, як я вже сказав на початку відео, якщо ви дійсно хочете побачити людей, то ви їх знайдете в Ванкувері, Торонто, Монреалі і в Квебеку. Це я вам точно гарантую. А в інші міста, можна сказати, всі дуже подібні і людей, не то, що подібні міста, просто подібні в тому плані, що людей просто не буде так багато на вулицях. Де-не-де ви побачите людей, але зимою, особливо зимою, навіть не думайте, що ви когось знайдете на вулицях Едмонтона, от, наприклад, в спальних районах. Ще зараз може де-не-де якась людина пройти, але не зимою. Тому, друзі, прийшов час закінчити це відео. Надіюсь, відео вийшло цікавим, інформативним. І знову ж таки, всім дуже велике дякую, що ви зі мною. Бажаю вам тільки всього самого найкращого, успіху і мирного неба над нашою улюбленою Україною. До наступного відео з вами, друзі мої.